Сьома ранку, двадцять четверте квітня, четвер. Це ранок у великому місті, ictv два. І у нас сьогодні в студії Григорій Герман.
І Олександр Швачка.
Та, і розпочнемо з чого, Гріш, сьогодні?
А, розпочнемо. О, давайте розпочнемо із е, дивовижної абсолютно статті, яку на минулому тижні опублікувала Служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, в якій е, вони закликали Сполучені Штати об'єднатись з Росією, увага, проти фашистської Європи.
О, давай. І у мене одразу, знаєш, перед очима оце купа цих мемів. От.
От приблизно так виглядав і наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук, коли шукав відповіді на ці питання. І він знайшов ці відповіді, тож давайте дивитися.
Фашисти майбутнього будуть називати себе антифашистами. Ці слова приписують легендарному прем'єр-міністру Великої Британії Уінстону Черчиллю. Я недаремно пригадав цей вислів, оскільки він якнайкраще характеризує те, про що я далі розповідатиму. Йдеться про статтю під назвою «Єврофашизм, як і вісімдесят років тому спільний ворог Москви і Вашингтону», з карикатурою на президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляєн у вигляді свастики. Стаття була опублікована на офіційному сайті Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. На перший погляд, це спроба засунути старі радянські кліше у нову оболонку, але при більш детальному вивченні цей текст – це черговий приклад сучасної кремлівської пропаганди, яка намагається підмінити поняття, перевернути уявлення про добро і зло та нав'язати нову точку зору – антиєвропейську коаліцію за участі Росії та США. Основна теза матеріалу – Європа, мовляв, ніколи не була надійним союзником ні для Москви, ні для Вашингтону. Навпаки, вона постійно породжувала ідеології насильства від якобінського терору і аж до того, що автори статті називають єврофашизмом. Спецслужбісти стверджують, що сучасна Європа повертається до своїх авторитарних коренів, де Велика Британія – це головний маніпулятор, який завжди грає за власними правилами і зіштовхує континенти лобами. Тому для США та Росії Західна Європа – це спільний ворог. І якщо на якийсь час забути про конфронтацію, то можна відтворити союз часів Другої світової війни, коли Москва і Вашингтон були на одному боці. Для підкріплення своїх тверджень росіяни використовують доволі агресивне перекручування історії. Щоб переконати читача, що Європа ототожнюється з тоталітаризмом, автори статті згадують різні періоди європейської історії, які між собою не пов'язані, і усе це подається як логічна і послідовна еволюція єдиної європейської ідеї. Мовляв, Європа завжди була такою, такою вона лишається і буде і надалі. Щоправда, Чомусь не згадується сталінський терор, ГУЛАГ чи окупація Центральної Європи після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, тобто внесок самої Росії у розвиток репресивних систем. Натомість Росію намагаються подати як жертву таких систем або як визволителя від них. Ще одне ключове поняття, навколо якого танцюють СВРівці, це так званий єврофашизм. Цей вигаданий термін не має чіткого історичного або академічного підґрунтя, але автори статті використовують його як універсальне тавро для позначення будь-якої політичної незгоди з Росією. Якщо держава підтримує Україну, виступає за санкції чи критикує Кремль, це вже єврофашизм. Особливо в статті дісталося Великій Британії. Навіть згадали часи, коли частина британської аристократії симпатизувала Гітлеру. Однак те, що Британія зіграла ключову роль у розгромі нацизму, сором'язливо замовчують, але постійно наголошують на лицемірстві Лондона. І, мовляв, британці і зараз розпалюють конфронтацію з Росією. А тепер давайте розберемося, що не так з цією статтею. У тексті поняття фашизм розмивається. Це не ідеологія, а всього лише емоційний ярлик, який росіяни ліплять на будь-кого, хто засуджує агресію Росії. Вирвані з контексту історичні події подаються так, ніби вони поєднані і перетікають одна в одну. Врешті-решт, читача підводять до висновку, що усе європейське – це фашизм. Така примітивна маніпуляція доволі зручна, бо не потребує зайвих пояснень і має працювати на емоції, а не на розум. Історичні факти спотворені і перевертають суть з ніг на голову. Наприклад, Росію у Другій світовій війні подають лише як визволителя світу від нацизму, натомість повністю ігнорують злочини ес ер ес ер на рівні з Німеччиною чи пакт Молотова-Ріббентропа. Нав'язують думку, що США і Росія завжди були союзниками, і мовчать про холодну війну, Афганістан, Карибську кризу, численні проксі війни між минулими наддержавами. Але якщо прибрати усю цю пропагандистську піну, для чого була написана ця стаття? По-перше, це звернення до росіян. Це неоковирна легітимізація війни в Україні. Якщо проти тебе не просто сусідня держава, а цілий єврофашизм, то будь-яке насильство виправдане. До того ж, вона грає на посилення образу зовнішнього ворога. Але визнати Україну достойним і рівним противником росіянам не дозволяють імперські амбіції, а називати прямим ворогом США доволі небезпечно. Тому ліберальна Європа саме то. Вона і багата, і принципова, і політично вразлива. І ще це спроба показати росіянам, що вони не одні, що Захід неоднорідний і що у нього є слабкі ланки. Друга ціль – це меседж американцям. Те, які люди прийшли в нову американську адміністрацію, в тому числі в силові та розвідувальні структури, дає росіянам підстави сподіватися, що вони настільки ж не розбираються в історії, як і сам Трамп, його віцепрезидент чи, скажімо, спеціальний представник Стів Віткофф. І можна їм напарити будь-яку маячню, в яку вони радісно повірять.
Ну і бонусом, так би мовити, не можна не відзначити особу Сергія Наришкіна, голови Служби зовнішньої розвідки Росії, на сайті якої з'явилась стаття. Він давно вже живе в альтернативній реальності, де існують бойові комарі, в Україні американські біолабораторії, а світом править тіньовий уряд. Тому незабаром чекаємо нової статті маніфесту від Служби зовнішньої розвідки Росії із закликом до ссавців планети об'єднатись проти змови рептилоїдів. Ото таке.